Яким повинен бути ваш мотиваційний лист, яким ви гарантовано вступите до обраного закладу освіти? Отож, шапка – це та частина мотиваційного листа, у якій містяться відомості про адресата, тобто назва навчального закладу, та прізвище та ім'я особи, якій ви адресуєте свій лист, та адресанта, тобто відомості про вас, прізвище, ім'я по батькові, а також номер телефону, адреса електронної пошти. Тут же ви повинні вказати номер та назву спеціальності, на яку ви плануєте вступати. Як правило, заклади вищої освіти в розділі абітурієнту або ж вступнику публікують рекомендації щодо написання мотиваційного листа і там же е, публікують зразок шапки. Тобто, щоб ви не вигадували, там все є. Ви повинні лише вказати правильно номер та назву спеціальності, на яку ви плануєте вступати, і відомості про себе. Шапку розміщуємо у правому верхньому куті мотиваційного листа. Щоб ви не переплутали, наприклад, назву закладу або ж прізвище та ім'я особи, якій адресуєте лист.